Як зараз?
Добре почуваю.
Більш-менш.
Пане президенте, ви були, знаходився наш нейрохірург. Тобто в будь-який момент ми можемо надавати.
Як умови? Нормально? Лежить, лежить, все нормально. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Антон, дякую вам за службу. Вітаю.
Служу народові України.
Дякую за службу.
Дякую.
Як почуваєте себе?
Нормально.
Ну,
Да. Краще, ніж було раніше.
а ви?
Нормально.
Більш-менш.
Да.
Щось не вистачає, хлопці?
Всього вистачає.
Все є?
Да.
Все є, все
Да?
Все добре.
Ліки годують.
Да, годують добре.
Все нормально.
Годують добре.
Лікарі наші. Порядок?
Отличні лікарі.
Да, ну супер.
Заботяться.
Звідки ви?
З Чернігівщини.
Чернігівщина.
Чернігівщина.
А, так, ви земляки всі. Одужуйте, хлопці.
Дякую.
Дякую.
Навзаєм, да, будь ласка.
Дякую, служу народу України.
Дякую за службу. Дякую за службу. Анатолій Михайлович, дякую за службу. Хочу вам подякувати за те, що ви з самого початку війни і дійсно все своє життя віддаєте заради життя наших воїнів. Багато пафосу не хочу вам говорити, ви самі знаєте ваші здобутки. Ну, дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців і служите Україні. Бажаю вам перемоги і здоров'я, і бути дуже міцними. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую вам. Дарина Сергіївна, дякую за службу. Дуже приємно. Дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Всього найкращого.
Можна фотку, будь ласка, з прапором.
Можна?